Привіт, друзі! З вами знову канал Социалка. І сьогодні ми поговоримо про те, що чекає на кожного українця буквально за кілька днів. Якщо ви думаєте, що новий рік принесе лише святкові емоції та подарунки, то я маю для вас і добрі, і не дуже новини. Уявіть собі, ваша пенсія зросте на кілька сотень гривень, мінімальна зарплата підскочить майже на сімсот гривень, а сім'ї з новонародженими отримають п'ятдесят тисяч гривень одноразової допомоги. Звучить непогано, чи не так? Але є й зворотний бік медалі. Бензин подорожчає на півтора гривні за літр, дизель – на два. Комунальні тарифи полетять вгору, а за великі покупки доведеться звітувати перед податковою. Знаєте, коли я вперше почала розбиратися в усіх цих змінах, то спочатку зраділа. От, нарешті, пенсіонерам додадуть, вчителям піднімуть зарплати, молодим сім'ям допоможуть. А потім почала рахувати, скільки все це коштуватиме нам з вами в підсумку, і картина вийшла неоднозначною. Тому сьогодні ми детально розберемо всі ці нововведення, і позитивні, і негативні. Я спеціально чергуватиму їх, щоб ви могли самі оцінити, що переважить у вашому особистому бюджеті. Увага! Все, про що я розповім далі, вже затверджено в державному бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік. Це не плани, не обіцянки, це конкретні рішення, які набирають чинності з першого січня. Тож заварюйте чай, влаштовуйтеся зручніше і давайте розбиратися разом. Гарантую, після цього відео ви точно будете знати, до чого готуватися в новому році. Почнемо з приємного, з пенсій. Мабуть, це найбільш очікувана новина для мільйонів українських пенсіонерів. Отже, з першого січня мінімальна пенсія в Україні зростає з двох тисяч трьохсот шістдесяти одної гривні до двох тисяч п'ятисот дев'яноста п'яти гривень. Це плюс двісті тридцять чотири гривні до щомісячного бюджету. Здавалося б, небагато, але для багатьох людей похилого віку ці гроші можуть стати підмогою на ліки чи продукти. А тепер увага! Максимальна пенсія. Вона зростає з двадцяти трьох тисяч шестисот десяти гривень до двадцяти п'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Це вже плюс дві тисячі триста сорок гривень. Чесно кажучи, коли я побачила ці цифри, то подумала, непогано б мати таку максимальну пенсію. Але, на жаль, більшість наших пенсіонерів отримують суми, які значно ближчі до мінімальної, ніж до максимальної. Тепер про прожитковий мінімум. Така, це дуже важливий показник, бо від нього залежать усі соціальні виплати в країні. Загальний прожитковий мінімум встановлено на рівні трьох тисяч двохсот дев'яти гривень. Для дітей до шести років там дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень.
Для дітей від шести до вісімнадцяти років – три тисячі п'ятсот дванадцять гривень. Для працездатних осіб прожитковий мінімум становитиме три тисячі триста двадцять вісім гривень. А тепер цікава деталь, яка мене особисто здивувала. Для осіб, які втратили працездатність, прожитковий мінімум встановлено на рівні всього дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це найнижчий показник серед усіх категорій. І знаєте, це викликає питання, чому саме ці люди, які часто потребують додаткових витрат на ліки, лікування, спеціальне харчування, отримують найменшу підтримку. Логіка тут, м'яко кажучи, незрозуміла. Також є окрема категорія – особи з території радіоактивного забруднення, для них прожитковий мінімум становить одна тисяча шістсот гривень. Що це означає практично? Всі соціальні виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму, різноманітні допомоги, субсидії, компенсації, автоматично зростуть відповідно до цих цифр. Це добре. Але чи достатньо цих сум для нормального життя в умовах постійного подорожчання всього і вся? Питання риторичне. А тепер давайте поговоримо про те, що засмутить практично всіх, про подорожчання пального. Це та новина, яка безпосередньо вдарить по гаманцю кожного українця, навіть якщо у вас немає власного автомобіля. Зараз поясню чому. З першого січня продовжується поступове збільшення акцизу на пальне. Це не одноразова акція. Процес розпочався минулого року і триватиме аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Що ми маємо конкретно з нового року? Бензин подорожчає на півтора гривні за літр, дизельне паливо на дві гривні за літр, а автогаз на одну гривню тридцять копійок за літр. Давайте порахуємо на простому прикладі. Якщо ви заправляєте свою машину на п'ятдесят літрів бензину, то тепер це обійдеться вам на сімдесят п'ять гривень дорожче, ніж зараз. За місяць, якщо заправлятися двічі, це вже сто п'ятдесят гривень з вашого бюджету. За рік майже дві тисячі гривень лише на подорожчанні пального. І це ще не кінець, бо акциз продовжить рости. Але найбільша проблема не в цьому. Подорожчання пального – це як ефект доміно. Коли дорожчає бензин і дизель, автоматично зростають транспортні витрати. А транспортні витрати закладені в ціну абсолютно всього – продуктів харчування, одягу, будівельних матеріалів, меблів, техніки. Фермер везе молоко на завод – дорожче. Завод везе готову продукцію в магазин – дорожче. Магазин закладає ці витрати в ціну для покупця, і от ви вже платите більше за той самий кефір чи сир. Я особисто вже помітила, як за останній рік ціни в магазинах поповзли вгору.
А знаючи, що пальне дорожчатиме ще кілька років поспіль, можу впевнено сказати, ціни на все продовжать рости. І от тут постає питання, чи встигатимуть за цим зростанням наші пенсії, зарплати та соціальні виплати? Дуже сумніваюся. Тож, якщо ви ще не почали оптимізувати свої витрати, планувати бюджет більш ретельно, саме час почати, бо легше точно не буде. Можливо, варто подумати про користування громадським транспортом частіше, об'єднувати поїздки, планувати покупки, щоб менше їздити по магазинах. Кожна зекономлена гривня зараз на вагу золота. Тепер поговоримо про те, що може торкнутися тих, хто планує великі покупки – нерухомість чи автомобіль. З першого січня в Україні посилюється фінансовий контроль за такими угодами. Що це означає на практиці? Нотаріусів тепер зобов'яжуть звітувати про всі угоди купівлі-продажу нерухомого та рухомого майна – будинків, квартир, автомобілів. Причому не просто звітувати, а надавати детальну інформацію. І ось тут починається цікаве. Якщо офіційно задекларована сума угоди значно нижча за реальну ринкову ціну об'єкта, покупця викличуть на розмову і попросять пояснити, звідки у нього гроші. Раніше багато людей вказували в договорах мінімальні суми, щоб зменшити податки. Наприклад, купують квартиру за два мільйони, а в договорі пишуть п'ятсот тисяч. Тепер такий номер не пройде. Податкова служба отримає інформацію, порівняє з ринковими цінами і обов'язково поцікавиться. Друже, ти за що купив цю квартиру насправді? І звідки в тебе на це гроші? Класична відмазка «я відкладав двадцять років» теж не спрацює. Вам доведеться документально підтвердити джерело походження коштів, зарплатні виписки, банківські виписки, договори продажу іншого майна, спадщина, дарування. Все має бути чисто і прозоро. Мета цих змін зрозуміла. Держава бореться з відмиванням грошей, з тіньовими доходами, з ухиленням від сплати податків. Чесно кажучи, я ставлюся до цього неоднозначно. З одного боку, це правильно, треба навести порядок, треба боротися з корупцією і тіньовими оборудками. Але з іншого боку, скільки чесних людей, які дійсно роками відкладали, отримали спадщину від бабусі чи продали землю батьків, тепер мучитимуться, збираючи ці довідки та пояснюючи, звідки що взялося. Особливо важко буде тим, хто працював неофіційно, отримував зарплату в конверті, а тепер вирішив щось купити. Тож, якщо ви плануєте великі покупки, готуйтеся заздалегідь, збирайте всі документи, виписки, договори, легалізуйте свої доходи максимально, бо часи, коли можна було просто прийти з валізою готівки і купити квартиру, вже закінчуються. А тепер приємна новина для пенсіонерів з великим стажем.
Доплата за кожен рік наднормового стажу зросте з двадцяти трьох гривень шістдесяти однієї копійки до двадцяти п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок. Здається, що сума мізерна, але майже дев'яносто відсотків пенсіонерів отримують саме максимальну доплату. І якщо у вас, скажімо, десять років наднормового стажу, то це вже е, додаткові двісті п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок щомісяця. Для когось це додаткова упаковка ліків чи кілька поїздок на маршрутці. До речі, тема нарахування цієї доплати викликала багато питань у наших глядачів, тож у наступному відео я зроблю детальний розбір, як саме вона нараховується, хто має право, які документи потрібні. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Для власників та потенційних покупців електромобілів у мене новина не дуже приємна. З першого січня в Україні вводиться двадцятивідсотковий податок на електрокари. До цього електромобілі були повністю звільнені від податків і мита. І ось це й робило їх настільки привабливими для купівлі. Можна було пригнати непоганий електрокар з Європи чи Америки за відносно помірну ціну. Тепер ситуація зміниться. Мито залишається нульовим, це добре. Але двадцять відсотків податку автоматично означають, що всі електромобілі подорожчають на п'яту частину. Якщо раніше машина коштувала десять тисяч доларів, то тепер це буде дванадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч перетворяться на вісімнадцять і так далі. Чому так вирішили? Офіційна версія – наповнення бюджету. Електрокарів в Україні стає все більше, і держава вирішила, що час починати збирати з них податки, як з усіх інших автомобілів. Неофіційна думка, яку я чула від експертів, це спосіб врівняти умови для продавців звичайних автомобілів, які платять всі податки, і для електрокарів, які мали пільги. Особисто я вважаю це кроком назад. Весь світ стимулює перехід на електротранспорт, надає пільги, субсидії, розвиває інфраструктуру, а ми робимо навпаки, створюємо додаткові бар'єри. Так, я розумію, що бюджету потрібні гроші, особливо зараз. Але, може, варто було б знайти інші джерела наповнення скарбниці. А тепер перейдемо до приємного, до зарплат наших вчителів. Нарешті-то. Скільки років ми чули обіцянки про підвищення, і ось воно відбувається. З першого січня вчителям доплатять тридцять відсотків до зарплати, а з першого вересня минулого дві тисячі двадцять четвертого року вже додали двадцять відсотків. Загалом за останній рік зарплата вчителів зросте на п'ятдесят відсотків. Давайте порахуємо на прикладі. Якщо вчитель отримував дванадцять тисяч гривень, то після підвищення це буде вісімнадцять тисяч, якщо п'ятнадцять, то двадцять дві з половиною. Це серйозне підвищення, і воно дійсно потрібне. Вчителі – це ті люди, які формують майбутнє нашої країни, навчають наших дітей, і вони заслуговують на гідну оплату праці.
Чесно кажучи, коли я бачу, як важко працюють вчителі, скільки часу вони витрачають не лише на уроки, а й на перевірку зошитів, підготовку, роботу з батьками, заповнення документації, то розумію, що навіть після підвищення їхня зарплата все одно не відповідає тому обсягу роботи та відповідальності, яку вони несуть. Але це крок у правильному напрямку, і дуже хочеться вірити, що це не останнє підвищення для педагогів. А тепер тема, яка торкнеться абсолютно кожного українця без винятку, це комунальні тарифи. Приготуйтеся, новини не з приємних. З першого січня затверджено підвищення тарифів на передачу електроенергії на сім цілих дві десятих відсотка, на диспетчеризацію електроенергії на одинадцять цілих дві десятих відсотка. Але це ще квіточки порівняно з тим, що відбувається з газом. Увага! Вартість доставки газу по Україні зросте на сімдесят шість відсотків. Це не помилка, я не обмовилася. Саме на сімдесят шість відсотків. Майже вдвічі дорожче стане транспортування газу нашими трубами. Зараз ви можете сказати, та в мене в платіжці нічого не змінилося, і будете праві. Поки що діє мораторій на підвищення тарифів для населення, тому ви цих змін у своїх квитанціях не побачите. Але є кілька але. По-перше, підприємства вже зараз відчують це підвищення. А що робить будь-яке підприємство, коли в нього зростають витрати на комуналку? Правильно, закладає ці витрати в собівартість своєї продукції. А потім ми з вами купуємо цю продукцію за вищою ціною. Тож навіть якщо ваша квитанція за газ поки не змінилася, ви все одно заплатите через ціни в магазинах, на ринках, за послуги. По-друге, цей мораторій не вічний. Рано чи пізно його скасують, і от тоді всі ці накопичені підвищення тарифів відобразяться у ваших платіжках. І це буде неприємно, м'яко кажучи. Я вже зараз починаю відкладати гроші на комуналку наперед, бо розумію, да, коли дах таки поїде, то поїде серйозно. Що робити? Економити. Це не просто красиві слова, це реальна необхідність. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Не лийте воду просто так. Утеплюйте вікна, двері, балкони. Купуйте енергоефективну техніку. Кожна збережена кіловат-година чи кубометр – це ваші гроші, які залишаться в родинному бюджеті. Тепер про мінімальну зарплату, тут новина позитивна. З першого січня мінімальна заробітна плата в Україні зростає з восьми тисяч гривень до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Це так звана брутто-зарплата, тобто до вирахування податків. А після вирахування всіх податків і зборів на руки людина отримає шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень. Давайте будемо чесними, це плюс шістсот сорок сім гривень до мінімальної зарплати. Для когось ці гроші стануть справжньою підмогою, особливо в невеликих містах чи селах, де багато хто працює саме за мінімалку. Але чи достатньо цієї суми для нормального життя в умовах постійного подорожчання всього?
Якщо порахувати, що тільки на комуналку в середньому йде від двох до чотирьох тисяч гривень, на їжу ще три-чотири тисячі мінімум, то що залишається? Практично нічого. Тож підвищення мінімальної зарплати – це добре, але потрібно розуміти, що це не вирішує всіх проблем. Люди як ледве зводили кінці з кінцями, так і продовжать це робити, тільки вже з трохи більшими цифрами на папері. Тепер важлива інформація для всіх, у кого є банківські картки, особливо старі, якими давно не користувалися. З першого січня Ощадбанк, а за ним можуть піти й інші банки, починає масове блокування прострочених карток. Що це означає? Є дві категорії карток, які підлягають блокуванню. Перша категорія – це тр-, це картки, у яких був рух або будь-які операції в банківській мережі, але строк дії вже минув. Ви, можливо, колись користувалися цією карткою, щось купували, переказували гроші, а потім забули про неї. Строк дії закінчився, а ви не поспішили замінити картку на нову. Такі картки будуть заблоковані. Друга категорія – це картки з нульовим балансом, без жодного руху протягом понад півроку і з простроченим строком дії. Ну, така собі картка-привид, яка просто висить у базі даних банку, але нікому не потрібна. Увага! Якщо на вашій картці є гроші, але ви нею давно не користувалися і строк дії минув, така картка залишиться активною до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. У вас є час подумати, що робити з цими грошима. Але я раджу не зволікати, краще зайти в банк, подивитися, які у вас там картки, які суми, і вирішити їхню долю. Чому банки це роблять? Офіційна причина – очищення банківської системи від неактивних та прострочених карток. Це була тимчасова міра, введена через військовий стан, щоб люди могли користуватися старими картками навіть після закінчення їхнього терміну дії. Але тепер банки вирішили, що настав час навести порядок. Моя особиста порада – перевірте всі свої картки прямо зараз. У багатьох з нас накопичилася купа пластику. Зарплатні картки зі старих робіт, картки, відкриті для якихось разових операцій, подарункові картки. Підіть, перевірте, можливо, десь залишилися гроші, які ви забули. Краще зняти їх зараз, поки картка ще активна, ніж потім бігати по банку з купою документів, намагаючись довести, що це ваші гроші. А тепер найприємніша новина, особливо для молодих сімей і тих, хто планує народження дитини. З першого січня в Україні встановлено нові, значно більші соціальні виплати на дітей. Тримайтеся міцніше. При народженні дитини держава виплатить одноразову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч, Карле, це серйозна підтримка.
Але це ще не все. Крім одноразової виплати, щомісячно до досягнення дитиною одного року батьки отриматимуть по сім тисяч гривень. Давайте порахуємо: п'ятдесят тисяч одразу плюс по сім тисяч на місяць протягом року – це ще вісімдесят чотири тисячі. Загалом за перший рік життя дитини держава виплатить сто тридцять чотири тисячі гривень. Порівняйте це з нинішньою допомогою в вісімсот шістдесят шість гривень на місяць. Різниця колосальна. Чесно кажучи, коли я вперше побачила ці цифри, то не повірила. Перевірила кілька разів, переконалася, що це дійсно так. І знаєте, це справді дуже потужна підтримка для молодих сімей. Особливо зараз, коли народжуваність в Україні падає, коли багато сімей відкладають народження дітей через фінансову нестабільність, війну, невпевненість у завтрашньому дні. Ці гроші дадуть можливість купити все необхідне для малюка – коляску, ліжечко, одяг, памперси, суміші, якщо потрібно. Допоможуть оплатити пологовий будинок, якщо хтось вибере платні пологи. Дадуть фінансову подушку на перший рік, коли мама в декреті і сімейний бюджет тримається на одній зарплаті. Крім того, передбачена підтримка на дитячі садочки, що теж дуже важливо. Державні садочки часто переповнені, черги величезні, а приватні коштують чималих грошей. Така допомога стане справжнім порятунком для багатьох родин. Тож, якщо ви плануєте поповнення в сім'ї, це хороший час. Держава дійсно робить серйозний крок назустріч молодим батькам. І хочеться вірити, що ця підтримка допоможе збільшити народжуваність, дасть людям впевненість, що вони зможуть виростити і забезпечити своїх дітей. А тепер тема, яка викликає неоднозначну реакцію, і я не можу не поділитися своїми особистими думками з цього приводу. Мова про фінансування телемарафону та культури загалом. Отже, на єдиний телемарафон новин в бюджеті закладено чотири мільярди гривень. Це у чотири рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом на культуру та створення українського контенту передбачено шістнадцять мільярдів гривень. шістнадцять мільярдів! Давайте на секунду зупинимося і подумаємо, що можна зробити з такими грошима, скільки лікарень можна відремонтувати, скільки шкіл обладнати сучасною технікою, скільки доріг полагодити. Я не кажу, що культура не важлива, вона дуже важлива. Але чотири мільярди на телемарафон, який, чесно кажучи, багато хто вже не дивиться. Мені складно не подумати про те, що ці гроші можуть піти не просто на інформування населення, а на політичну рекламу, на формування потрібної думки, на інформаційні кампанії напередодні можливих виборів. Можливо, я параноїк, але коли бачиш таке різке збільшення фінансування саме медіасфери, питання виникають самі собою. Розумієте, я не проти якісного українського контенту. Навпаки, я за те, щоб у нас були гарні фільми, серіали, музика, програми. Але коли в країні, де люди ледве зводять кінці з кінцями, де лікарні потребують ремонту, а школи обладнання, виділяють такі космічні суми на телемарафон, це викликає запитання. Особливо, коли паралельно бачиш, як пенсіонерам додають двісті гривень і кажуть: «Тримайтеся, ми вас підтримуємо». Тож мій вам совіт – будьте уважні до того, що показують і розповідають у медіа протягом наступного року. Критично оцінюйте інформацію, перевіряйте факти, дивіться різні джерела. Не дайте собою маніпулювати, навіть якщо це робиться дуже професійно і за державні гроші. Ваш здоровий глузд і критичне мислення – найкращий захист від будь-якої пропаганди. А тепер приємна новина, особливо для тих, кому за сорок років. З першого січня в Україні стартує нова програма підтримки здоров'я. Всі громадяни старше сорока років отримають дві тисячі гривень на перевірку здоров'я. Ці гроші будуть нараховані на вашу Дія-картку, і ви зможете використати їх для проходження медичного огляду. Що важливо, ці гроші можна буде витратити як у державних, так і в приватних клініках, які беруть участь у програмі. Це дійсно зручно, бо не завжди в державних закладах є все необхідне обладнання або вільні місця для запису. А так ви зможете вибрати клініку самостійно, записатися на зручний час і пройти комплексне обстеження. Але є важливий нюанс. Ці гроші не можна буде зняти готівкою чи використати на щось інше. Вони призначені виключно для медичних послуг, визначених програмою. Це правильно, на мою думку, бо інакше б знайшлися охочі зняти ці гроші і витратити на щось інше, а здоров'я так і залишилося б без уваги. Чому саме сорок років? Тому що після сорока років ризик розвитку багатьох захворювань значно зростає – серцево-судинних, онкологічних, цукрового діабету, проблем з тиском. І регулярна перевірка дозволяє виявити ці проблеми на ранніх стадіях, коли їх ще можна успішно лікувати. Я особисто дуже підтримую цю ініціативу. Знаєте, скільки людей не йдуть до лікаря роками, бо дорого та немає часу, та нічого не болить. А потім раптом виявляється серйозне захворювання, яке вже важко лікувати. От ця програма якраз і дає можливість безкоштовно перевіритися, виявити проблеми заздалегідь. Тож, якщо вам більше сорока, обов'язково скористайтеся цією можливістю. Зайдіть в додаток «Дія», подивіться, коли з'являться гроші, виберіть клініку і запишіться на огляд. Це ваше здоров'я, і воно важливіше за будь-які справи. Краще витратити кілька годин на обстеження зараз, ніж потім місяці на лікування запущених хвороб.
До речі, якщо хтось не знає, як користуватися Дія-карткою або як записатися на огляд за цією програмою, пишіть в коментарях, я зроблю окреме детальне відео з інструкцією. Допоможу розібратися, нічого складного там немає. Отже, друзі, ми з вами розглянули всі основні зміни, які чекають на українців з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, картина вийшла неоднозначною. З одного боку, це реальна підтримка для найбільш вразливих категорій населення. Пенсіонери отримають більші пенсії, хоча й невеликі надбавки. Вчителі нарешті побачать істотне підвищення зарплат. Молоді сім'ї отримають серйозну фінансову допомогу при народженні дитини, це дійсно важливий крок. Люди після сорока років зможуть безкоштовно перевірити своє здоров'я. Мінімальна зарплата зросте, хоч і не настільки, як хотілося б. З іншого боку, нас чекає подорожчання практично всього – пальне, комунальні послуги, транспорт, а за ними і всі товари та послуги підуть вгору в ціні. Посилиться фінансовий контроль за великими покупками, це може створити незручності для чесних людей. Електрокари стануть дорожчими через новий податок. І величезні суми на телемарафон, призначення яких викликає питання. Чи встигнуть е, підвищення зарплат і соціальних виплат за зростанням цін, чи достатньо цих змін для покращення рівня життя? Чесно кажучи, я дуже сумніваюся. Швидше за все, ми просто залишимося на тому ж місці, тільки з більшими цифрами на папері. Але принаймні держава намагається щось робити, і це вже краще, ніж нічого. Головне – бути готовими до цих змін, планувати свій бюджет, економити де можна, не боятися перевіряти своє здоров'я, збирати документи для великих покупок заздалегідь. І, звісно, критично оцінювати всю інформацію, яка надходить з медіа. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал «Социалка». Я постійно відслідковую всі зміни в законодавстві, які торкаються звичайних українців, і розповідаю про них простою, зрозумілою мовою. Тут ви завжди дізнаєтеся про нові соціальні виплати, пільги, зміни в пенсіях, податках, субсидіях, про все, що реально впливає на ваше життя і гаманець. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вони виходять регулярно. Діліться цим відео з друзями, родичами, знайомими, адже ця інформація стосується кожного. Чим більше людей знатимуть про свої права та можливості, тим краще для всіх нас. Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до цих змін, які теми вас найбільше хвилюють, про що хочете почути в наступних відео.
Я обов'язково читаю всі коментарі і намагаюся відповідати на найцікавіші питання. Бажаю вам міцного здоров'я, фінансової стабільності та оптимізму в новому році. Нехай всі ці зміни принесуть більше хорошого, ніж поганого. Ми обов'язково з усім впораємось, бо ми українці, а ми вміємо адаптуватися до будь-яких умов і знаходити вихід з будь-яких ситуацій. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтеся, залишайтеся з нами, і ви завжди будете в курсі всього найважливішого. Бувайте!